Треба сказати, що пропозиції адміністрації президента викладені в тій редакції документ, який буде розглядатися в Асамблеї і у Верховній Раді, скоріше всього, під час наступної сесії, вони, в принципі, відтворюють те, про що я тут кажу. Але там передбачається все-таки збереження місцевих адміністрацій з меншими функціями, з функціями контролю за дотриманням прав людини, там, прийняттям відповідних рішень правоохоронними органами і в тому числі контроль за дотриманням радами Конституції. Я вважаю, що цього одного запису досить, щоб ради не працювали. Бо під цю формулу можна що завгодно підвести. Я буду наполягати на тому, щоб ми все-таки вийшли на формулу таку. Районних державних адміністрацій не повинно бути. Бо чи той, хто призначений з місцевих або присланих аж із Донецьку, наприклад, чи той, хто обраний, їх рівняти не можна. Тому що той, хто обраний, відповідає перед людьми, які тут живуть. І вони знають, що він відповідає, і вони перед собою відповідають за те, що ця людина там на чолі стоїть. А той, хто призначений, він думає про те, хто його призначив. І йому люди, що проживають на території, не мають для нього ніякого значення. А якщо ми ще передбачимо, що питання бюджету, наповнення його, використання і інші питання будуть в розпорядженні Ради, виконкому Ради, то ми побачимо, що знайдуться інші джерела наповнення бюджету, нові джерела, будуть стимулюватися буде підприємництво і так далі. І це буде той порядок, який необхідний в Україні. За тим перспектива. Я думаю, що тільки таким шляхом треба йти.